Підписники, ви на каналі Макс Українці. Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Ось.
Ви нам в мою улюблену гру. Це Roblox. Моя улюблена гра — це Roblox. І тепер треба вибрати мапу, на якої ми будемо грати. Виключи, будь ласка, камеру, поки ми будемо вибирати.
Ділом. Це ми вибрали.
Ми будемо грати. Ми будемо грати на ось цій карті. Кольорова утечка. Фестиваль святла. Вот, ця вот карта. До речі, можете мене подобавляти в знайомих. Мій нік Ева. Полосочка знизу 5919.
5.
Ну, мам, ну можна ми доснімаємо?
Відео знімаю про
Можна тільки. В нас один раунд буде. Добре, ми зробимо тільки вам один раунд, бо то, що мама не розрішає вже трошки знімати. Бо
Посліди за ігроками.
Нашу.
Треба.
Добре, виключимо поки камеру. Так,
Давайте, у нас вже починається раунд.
Вот.
Для вас пройшла Для вас пройшла секунда, а для нас
Вруч. Пару років пройшло.
Не пару минут.
Постоїмо. О, все.
Для вас одна секундочка пройшла, а для нас це одна минутка.
Да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, хтось вмирає. Це ж видно, що всі вмирають, не вміють проходити цю ігру.
О, в тебе 6 копійок.
Ось так трошки. Розвінь. Я знаю це з питання розвінь. А, ні, треба вже валити. Треба вже красивенько валити. Хтось вже здохнувся на такої easy каточки. Хтось вже здохнувся на такої easy каточки. Так, де в нас ще? Вон там. Добре, тоді йдемо на поиски цього. Угу, добре. Трохи от все. Піраміди.
У нас тут є shift в Роблоксі.
Да в кожного ж є shift в Роблоксі. Це всі знають, що в кожного є shift.
На деяких, Але на деяких картах немає шифта.
Роблоксі. Ну да, але це на деяких. О, господи, я чуть не вмерла.
У
Ні. Вибачте, будь ласка, ну і це кінець відео. Всім па-па!